Доброго дня. Хочу сьогодні попробувати завести наш Скаут Т п'ятнадцять вручну. Ну, у нас стоїть тут мотор Р сто дев'яносто п'ять. Хоча кажуть Х Т п'ятнадцять, кінських сил п'ятнадцять. Хе-хе. Ну, самі розумієте, фірмачі. Хтось мене питав, які рівні стоять. Е, рівні стоять Б дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. То так, на всякий випадок. Ну що, попробуємо крутанути його корбою. Корба, правда, має сантиметрів п'ятнадцять. Ех, пасувало би, я так думаю, вісімнадцять їй мати. Легше було би крутити. При закритому капоті він не заводиться. Е, тобто корба мішає. Е, тобто, ну, коротше, ви зрозуміли, капот мішає корбі. Ну, зараз попробуємо, як він заведеться. Ну що, в принципі, туговато. Туговато, ну заводиться. Ну, буде мали то на увазі. Дякую за